Розетка – онлайн-маркетплейс, котрий відомий кожному українцю, або, як його ще називають, український Амазон. Але є історії, про які знають далеко не всі. Наприклад, про напади на кур'єрів, несплату податків, конкуренцію з Епіцентром та Цитрусом, масові звільнення співробітників та інші. І про все це говоримо в цьому відео. Вітаю на каналі, мене звати Христина, і ми одразу починаємо. І так, ми не будемо з вами говорити в цьому відео про сухі факти, благодійність, пункти незламності в магазинах Розетка. Про це дуже багато інформації у ЗМІ. Ми ж поговоримо про менш відомі історії. Отож, початок розетки був дійсно цікавим. І почалося все аж у 2004 та 2005 роках, коли Владислав та Ірина Чечеткіни запустили інтернет-магазин після того, як Ірина вийшла з декрету і вирішила, що більше не хоче працювати на когось. Подружжя вклало з самого початку 250 тисяч доларів особистих вкладень. І так, я нагадую, що це 2005 рік, тобто на той момент це просто якісь нереальні гроші. Та і зараз це якісь великі гроші, так? Але на той час то взагалі було щось космічне. Як стверджує історія, Владислав працював топ-менеджером з продажів в компанії брата. Взагалі, спочатку метою було створення сайту з торгівлі косметикою та парфумерією, але згодом було прийнято рішення перекваліфікувати сайт, так скажемо, в сайт, котрий продає електроніку, тобто все, що вмикається в розетку. Звідси, до речі, назва. На той момент в Україні вже існувало кілька відомих інтернет-магазинів, але в цілому ринок інтернет-торгівлі, онлайн-торгівлі лише зароджувався. Це не дивно, адже у 2005 році інтернет в Україні був лише у 5 мільйонів людей. Про мобільний інтернет тоді ще не було й мови. Взагалі, бізнес-модель насправді була просто топовою. Покупець робив замовлення, інтернет-магазин одразу ж купував товар у оптовика і доставляв його покупцю. Таким чином, інтернет-магазини уникали створення власних товарних запасів, при цьому вони платили дистриб'юторам техніки практично за фактом отримання товарів і без відстрочки, тоді як офлайн-мережі працювали з відстроченням платежу 60-90 днів. Також інтернет-магазини економили в цілому від 6 до 10% вартості товару, які традиційні мережі витрачали на оренду магазинів і зарплату продавцям. З перших днів існування розетка робили акцент на контент, на якість контенту. І, як говорить історія, одразу після запуску інтернет-магазину Владислав особисто наповнював контентом сайт. На той час інші магазини не дуже охоче йшли на повернення товару, так, але в Розетка в цілому з цим було більш-менш. Тут історія нагадує історію Аврора, адже при відкритті на той час в сегменті саме Dollar Store інші товари типу копієчка, One Price не хотіли повертати Товари. Аврора ж в цілому побудувала свій бізнес з самого початку на історії з тим, що повернути можна було абсолютно все. До речі, про Аврору на каналі було окреме відео, якщо ви його не дивилися, дуже раджу, і посилання залишу в описі до цього відео. А ми продовжуємо про Розетка, і вже у 2010 році асортимент на сайті значно розширився. Крім техніки і електроніки, почали продавати дитячий одяг, іграшки та аксесуари для спорту. До речі, цікавий факт тих років: з 2007 по 2013 рік можна було розплачуватися на Розетка лише готівкою. Пов'язано це з тим, що у 2007 році кількість шахрайств з картами в нашій країні досягла такого рівня, що безготівкову оплату довелося на довгий час відключити. Далі поговоримо про стосунки Розетка з податковою. З того року Розетка потрапила під приціл, так скажемо, податківців. Обшуки в компанії проходили майже щодня, доходило й до жорстких сутичок. Обшуки в цілому тривали місяць. Компанію звинувачували у несплаті податків більше ніж на 7 мільйонів гривень, і все через ввезення в країну товарів за заниженими цінами через тіньові фірми. Нагадаю, що обшуки тривають місяць. Через це, звичайно, були припинені продажі зі складів. Обшуки в офісі хостингової компанії призводять до 10-денної зупинки сайту і переходу Розетка на німецький хостинг на домені rozetka.com.ua, що унеможливило блокування сайту в майбутньому. Розетка, зрештою, виплатила 5 мільйонів гривень за податковими заборгованостями і близько 1 мільйону штрафу. Керівництво Розетка спочатку коментували, що це була спроба рейдерського захвату великого успішного бізнесу. Ну, тобто, простою мовою, намагалися віджати бізнес. А згодом Владислав робив інші заяви і публічно вибачався перед податковою міліцією. І вибачався саме за своє емоційне висловлювання. Але прикол в тому, що через 10 років, це був канал Big Money, або у Анатоліча, він казав, що все ж таки розетка була біла, чиста, прозора, і це все ж таки був рейдерський захват. Але в цілому тоді, у 2012 році, розетка продовжила свою роботу після виплати податків і штрафу, а у 2022 році лише за 9 місяців держоргани перевірили розетку майже 100 разів. Уявляєте, за 9 місяців 97 перевірок. Так, вести великий бізнес успішний в Україні дуже весело. До речі, стосовно самої платформи, сайт з самого початку розетка з 2005 року був повністю російськомовний. І українська версія сайту додалася лише у 2016 році, тобто аж через 11 років, після численних скарг самими користувачами. У тому ж 2016 році платформа додала функціональність торговельного майданчику, і з того часу на сайті свої товари можуть продавати інші учасники. Тобто з того часу розетка і почала перетворюватися, так скажемо, в маркетплейс. Відповідно, почали додаватися масово інші групи товарів. У 2018 році розетка увійшла до топ-10 найдорожчих торгових марок України. Компанія посіла третє місце, поступившись лише Моршинській і Новій пошті.
І цього ж 18-го року восени Антимонопольний комітет України дозволив Розетка придбати 54% частки в бізнесі групи компанії EVO. Так, ретейлер отримує контроль над маркетплейсом Prom.ua, Bigl.ua, Shafa.ua, Crafta.ua, Кабанчик.нет, Закупки Prom.ua та інші. Сума угоди за різними оцінками склала від 12 до 15 мільйонів доларів. А у 2020 році Розетка випустив свій бренд побутової техніки та електроніки, який називається rztk, ну, відповідно від Розетка. У 2022 році, звичайно, Розетка, як і всі інші бізнеси України, постраждала, і оборот компанії впав з 4 мільярдів гривень до 23 мільйонів. Також Розетка втратила 25 магазинів, які були знищені або розграбовані, а склади біля Києва були заблоковані. До того ж, звичайно, люди перестали купувати товар, натомість навпаки оформлювали повернення. І знаєте, що зробила Розетка? Владислав розіслав співробітникам лист, в якому йшлося про звільнення більшої частини працівників з 8 тисяч людей. У листі він зазначив, що велика зростаюча компанія перетворилася на літак у піке, і все, що будувалося 18 років, зруйновано. І відповідно, що компанія не може забезпечити наразі роботою більшість співробітників. І так, звичайно, як я вже казала, логічно, весь великий і маленький бізнес в Україні постраждав у 2022 році, але я щось не пригадую такої кількості звільнень масової в перші ж півроку повномасштабної війни у інших бізнесів. Так, були скорочення, були звільнення, але не в такому обсязі. І ще декілька історій, про які ви навряд чи чули. В 2011 році напали на кур'єра Розетка. Замовили ноутбук вартістю 5,5 тисяч гривень, попросили доставити до однієї з багатоповерхівок на Виноградарі, а в свою чергу замовник попросив піднятися до квартири кур'єра, обумовлюючи це тим, що він інвалід. Відповідно, вийти до під'їзду не зможе. Вже на сходах грабіжник вистрілив у кур'єра з травматом і вистрілив прямо в обличчя. Але кур'єр не знепритомнів і з ноутбуком зміг вискочити з під'їзду, а злочинець втік. Кур'єр вижив, але отримав, звичайно, серйозну травму обличчя. Озброєного грабіжника, до речі, тоді вирахували якимось чином за номером телефону і засудили до 8 або 9 років, але, наскільки я знаю, вийшов він набагато раніше. Наступна історія. У 16-му році власник Владислав звинуватив Епіцентр в неконкурентній поведінці. Нібито Епіцентр вимагає від постачальників не продавати товар на Розетка. Потім, до речі, були аналогічні напади один на одного з цитрусом. В цілому розважалися українські гіганти як могли. Наступний факт: у 19-му році Держпродспоживслужба перевірила 16 зразків різних товарів, які продаються в Розетка, і 7 не пройшли лабораторні випробування. Наприклад, небезпечним був один з електрочайників, Керамічна електронагрівальна панель, інфрачервоний обігрівач, які могли бути небезпечними та і смертельними, а можливо і були, навряд чи ми з вами коли-небудь дізнаємось. Але абсурдність цієї історії в тому, що експертиза коштувала близько 36 тисяч гривень, а штраф Епіцентр отримав у розмірі 7 з чимось тисяч гривень. Так, штрафи для бізнесів, для великих гігантів в нашій країні реально дивують. Тобто, уявляєте весь рівень абсурдності: бізнес, який на початку свого розвитку в 2005 році вкладає 250 тисяч доларів у свій розвиток, в 2019 році сплачує штраф за те, що продає техніку, яка може бути травматичною або навіть смертельною, в розмірі 7 тисяч гривень. Абсурд у всій красі. Що думаєте, до речі, ви про Розетка в цілому? Чи часто замовляєте через цей маркетплейс? Можливо, у вас були якісь цікаві історії, пов'язані з сервісом Розетка? Пишіть в коментарях, а ми з вами зустрінемось в наступних відео на каналі. Бувайте!